Здавалось би, які ще цікаві модифікації можна вигадати для Seiko п'ять Sports? Є і дайвери, і філди, і пілоти. Що ще потрібно? Але Seiko вирішує вкотре підтримати тренд на зменшення корпусу і представляє нову модель корпусу SKX, але тепер з компактними габаритами. Отже, новий годинник виконано в корпусі діаметром тридцять вісім міліметрів, прекрасний розмір на більшість зап'ясть. Товщина тепер складає дванадцять і один міліметр. Непогано, зважаючи на те, що більша версія мала показник тринадцять і чотири міліметри. Розмір від вушка до вушка складає сорок чотири і два міліметри. Якщо не зважати на габарити, інші деталі екстер'єру аналогічні більшим Seiko п'ять Sports. Корпус виконано зі сталі, обробка комбінована, бічні грані поліровані, верхня площина корпусу та вушка сатиновані, заводна голівка зміщена до чотирьох годин та не закручується. Як і раніше, маємо односпрямований безель з алюмінієвою вставкою. Під склом Hardlex сховано трендовий м'ятно-зелений циферблат, яскравий, насичений та цікавий. Як завжди, класний люм Seiko LumiBrite на стрілках та мітках. Водозахист моделі складає ті ж самі сто метрів. Крізь прозору задню кришку знову виглядає надійний механічний калібр чотири ер тридцять шість з ручним та автоматичним заводом, який забезпечує запас ходу сорок одна година. Тепер для фанатів дайверського дизайну та власників невеликого зап'ястя є нова опція, і це не може радувати.